Так, народ, є нова тема. Продаю свій. <clears throat> У мене є ще один комп'ютер, правда, старенький трошки. Ну, скажімо так, морально устарілий. Якась тут наклейка була, треба постарати. Продаю зі всім. І з цим монітором, і з клавіатурою, мишкою. Е... Ось такий вон системний блок. Я отут тимчасово в гаражі поставив, ну так, під'єднав, щоб цей, і встановив на нього Windows. Поставив я на нього Windows сім Ultimate. Так, якщо комусь цікаво, він мені, в принципі, не потрібний, бо в мене є куди мощніші комп'ютера. Це я так, ну, щоб в інтернеті полазити, якісь там відео в онлайні подивитися. Я так за гривню шістсот віддам. Там будуть торгуватися, віддам за п'ятсот. Не будуть торгуватися, віддам за шістсот. Так що комусь цікаво. О, загружається саме Windows. Прошу bardzo. Все, віддаю як є. Монітор, системник з мишкою, з клавіатурою. Тут е, оперативки маловато, правда, там п'ятсот дванадцять тільки заложена планка. Захочете собі там оперативку доставити. Е, процик одноядерний стоїть Intel. Ну, тут я тут додатки поставив, тут вон є додатки зверху, K M P Player, Total Commander, Opera, ну там Opera там встановив. Встановив драйвер інтернет Wi-Fi, щоб під'єднувати можна було. Потім, що тут ще є? Та все, в принципі, ну таке там очисник, Daemon Tool, Direct, DirectX, там оновлення буде приходити. Ну, такий комп'ютер. Там монітор захочете поміняєте, захочете. Я, коротше, віддаю як є. Добре. Кому цікаво, щось воно. А, монітор так іскажає. Не, відхилив чуть-чуть камеру і вже. І полоса появилася. Добре. Кому цікаво, е, пишіть коменти, дам телефон, або созвонимося. Віддам. Ну, ціна майже задурно, рахуєте. Там його по частях, якщо хтось захоче там чи продати, чи апгрейднути, він вийде ще, ще дорожче, ніж цей. Віддаю так, як є, аби він мені тут не заважав. За шістсот гривень. Будете гарно торгуватися, віддам за п'ятсот. Е, ну так, можу просто показати свойства системи. Що воно собою являє, свойства.
Давай близько монітор, цей монітор. Фокусировочка. О, п'ятсот дванадцять вставлено. Одноядерний. дев'ятсот сорок чотири показує, правда, чогось. один гігагерц, коротше, процесор. тридцятидворозрядна система стоїть. Ось таке вон. Добре. Всім дякую, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, пишіть в коменті, я прочитаю. Там лиште чи телефон, чи я вам телефон кину. Зв'яжемося, то я віддам цей комп, кому треба. Все, дякую всім, пока, па-па.